Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. двадцять третього лютого і двадцять четвертого лютого цього року можуть бути знаковими датами як для України, так і цілого світу. Тепер поясню, чому двадцять третього і двадцять четвертого лютого. Так, двадцять третього лютого відбудуться вибори в Німеччині, де мають прийти партії, а особливо канцлером має стати з однієї з партій, який обіцяв Україні далекобійні ракети. То означає, якщо він буде канцлером, ті ракети, які ми отримуємо від Німеччини, він обіцяв, ми зможемо і Кримський міст знищити, і залізну дорогу, яка з'єднує материкову частину Росії з Маріуполем, і вони хочуть далі продовжувати шлях до Криму. І то означає, що тих два, дві логістики будуть знищені, то означає крапку на логістиці як до Криму, так і до Донецька. Відповідно, Росія нім встановить з другої сторони, чи вона зможе зберегти далі міст, якщо він буде знищений, то означає, що тому є плюс. Тепер далі, двадцять четверте лютого. Ми знаємо, для України то є дуже важка або траурна дата. Так, двадцять четвертого лютого агресор Російська Федерація напала на Україну. То жорстоко напала. Бомбила міста, Бучу і так далі. Ми знаємо то. І зараз може бути така ситуація, що Організація Об'єднаних Націй може ще одну таку резолюцію, кожного в двадцять другому році була резолюція, і буде зараз в двадцять п'ятому році резолюція про те, що Російська Федерація далі продовжує бути агресором і визнано її як агресором. Резолюція не зобов'язує до якихось дій, але в резолюції буде написано, що Російська Федерація є агресором. Крапка. Тому Америка дуже хотіла, щоб Україна, інші країни, особливо Україна, зняла або забрала слова агресор. І ніде не було згадки, що Російська Федерація агресор. Бо якщо така резолюція буде, а ми сподіваємося, що вона буде, бо тому що Російська Федерація на сьогодні є агресором, то відповідно американська делегація, зокрема і Трамп, вели переговори як з Путіном, хоч там телефонна розмова була, але він обіцяв, що до кінця лютого зустрінеться так особисто з Путіном.
І Трамп, і делегація, що вели переговори з ким? З агресором Російської Федерації. Зовсім інакше буде розуміння як американців, так само в цілому світі. Що американці вели переговори з агресором. І на п'яту йдуть, тому що такі документи, які зараз приймаються, і такі розмови, які йдуть, йдуть про те, що Росія скоро стане святою. А тут, якщо така резолюція буде, відповідно, Російська Федерація, агресор продовжує бути агресором, з ним, з нею ніхто не повинен вести ніяких переговорів, а тим більше брати в них нафту чи газ, отримувати, платити ще з агресору кошти, а ті кошти будуть використані проти України, агресії продовження. Так що, от, дуже важливо. Плюс до того, двадцять четвертого лютого цього року, понеділок, Комісія Європейська приїжджає в Київ. Теж знаково. Бо вся в повному складі приїжджає. Плюс до того, багато приїжджає керівників європейських держав, де будуть приймати документи відповідно по допомозі. Буде надана допомога в розмірі двадцять мільярдів євро. Плюс до того будуть прийняті санкції, санкції, які ще не були прийняті, і продовження тих дій, які були попередні, і продовження нові санкції. Так що воно, ну, може, там Угорщина щось буде брати, але то буде просто мінус для тої Угорщини. Бо якщо всі країни скажуть так, я думаю, що, ну, не кажу, що то, але я думаю, що буде все в порядку. А ми знаємо, що Америка дала європейським країнам три тижні, щоб вони ніяких допомоги не давали, і капітуляцію визнали України перед Росією. А якщо вже кошти будуть видані, будуть санкції продовжені, то і Трампу, і американцям буде важко, ну, протистояти тому рішенню Європи. Означає, що Америка з агресором має справи, що в тому числі економічні, а Європа вся проти.
А воно так і збирається бути. Якщо воно так відбудеться, то можна зробити, тоді зробити всі керівники, а саме більше народ зробить висновки. То одне. Далі. Ми знаємо, що в понеділок Макрон їде до Трампа. Я думаю, що він все пояснить ситуацію. То ще не все. Понеділок Великобританія приймає такі самі санкції, або ще такі, які Байден підписав, може ще жорсткіші, так само по нафту, по газу, по тим організаціям, які поставляють перевозки, там наші та, пароплавство, де нафту перевозять танкери, теж приймають резолюцію, ну, санкції Великобританії. Плюс до того, Великобританія пообіцяла, що підпише допомогу, черговий пакет допомоги Збройним силам України. То означає, що Європа, якщо то все пройде, то означає, що Європа не стала на коліна перед Америкою і буде допомагати Україні, щоб Україна не капітулювала перед Росією, перед агресором Російської Федерації. Бо тому що вони розуміють, Європа вже починає розуміти, якщо буде капітуляція України, і рано чи пізно буде капітуляція інших країн, особливо Прибалтики, Фінляндії, ну і Польща близько. Так що тут всі розуміють, Європа, що якщо Україна буде погано, і так само може бути з ними через рік, а може скоріше. Крім ще того, Франції, по, по, по Франції і разом з Естонією збираються Франції міністри оборони. Теж будуть приймати відповідні документи, як допомогти Україні. Так що і неділя, і понеділок будуть насиченими подіями, які можуть вплинути, а я сподіваюся, що вони вплинуть, і бо є надія, Бог має допомогти нам, бо нарешті Бог може ся змилує над нами і допоможе, щоб ми перемогли, а основне, щоб ті події, які я зазначив, відбулися як в Україні, так і в Європі, і Америці. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк.